Прибуткові підприємства повинні залишатися у власності держави і працювати. Директор підприємства «Волиньторф» розповів, чому увесь липень підприємство не добувало торф, можливу приватизацію та боротьбу за землі для видобутку.
Державне підприємство «Волиньторф» та «Рівнеторф» – єдині в Україні прибуткові підприємства у торфяній галузі. При цьому вони забезпечують робочими місцями сотні українців. Попри запевнення Кабміну, що приватизуватимуть ті об'єкти, які є тягарем для економіки й державного бюджету, незрозуміло, з яких причин в кінці червня цього року на комісію Верховної Ради винесли питання про приватизацію «Волиньторфу» та «Рівнеторфу».
Ми сплачуємо в рік податків майже тридцять мільйонів гривень. Тому яка, скажімо, вигода державі віддати це все в приватні руки?
Представникам волинського підприємства та народним депутатам вдалося переконати членів комісії та голову комісії, до слова, її очолює нардеп від Луцька Ігор Лапін, не включати підприємства до переліку таких, що підлягають приватизації. Тож зараз «Волиньторфу» у списках на приватизацію немає.
Тому що в системі Укрторфу в Україні є багато підприємств, які, в які прийшовши інвестор, міг би також зробити, щоб вони працювали. Тому що зараз є практично зупинені підприємства. Але разом з тим два прибуткових чомусь попало в поле зору обранців, які хотіли зробити, ну так, втіхаря десь внести, внести в перелік підприємств, які мають приватизовуватись у дві тисячі вісімнадцятому році.
Запас земель з родовищами торфу вичерпується, тож підприємству потрібні нові землі. Колишня голова Волинської О Д А Володимир Гунчик всіляко саботував накази про виділення нових земель для «Волиньторфу». Надія про те, що ситуація налагодиться, з'явилася, коли у кінці квітня дві тисячі вісімнадцятого року створили робочу групу для вирішення цього питання. Пройшло три місяці, а ситуація так і не зрушила з місця.
Справа не рушила з місця не на грам. От. Те, що е, на сьогоднішній день створена робоча група, роботи, результатів роботи якої ми не бачили. От, нас е, обіцяли е, також залучити до роботи в цій групі. Е, один раз ми були присутні на виїзді, коли приїхали, обстежили земельні ділянки. Ну, скажімо, робоча група е, третій раз приїжджає, сімдесят відсотків представників всі ті самі, дивляться все те саме. От, і Десь розглядають, скажімо, вивчають і так далі. Є таке прислів'я: якщо хочеш вирішити питання, знайдеш можливість, якщо не хочеш, знайдеш причини.
Сезон видобутку торфу – травень-вересень. Видобувати торф можна лише у суху погоду. Через те, що липень був дощовий, підприємство цілий місяць простояло.
Ми сьогодні маємо липень місяць, і ви бачите, який він дощовий, практично липень місяць ми простояли. Ми простояли з видобутком торфу. А це сезон, який триває з травня по вересень місяць, липень у нас вже випав. Ну, дав Бог, гарний був червень, гарний був травень, от нам вдалося щось трошки добути. Якщо слідуючий рік буде такий, як липень, то підприємство «Волиньторф» як такого вже немає. Якщо, якщо будуть такі погодні умови, як от зараз склались цього року в липні місяці. На жаль.
Попри всі політичні та погодні перепони, підприємство продовжує працювати і забезпечувати паливом бюджетні установи не лише Волині, а й інших областей України.
В нас з дев'яностих років повелося так, що все, що забиралося, то забирається банкрутуючи, потім заберемо, вложимо копійку. Ні, ну, ну, мабуть, вже часи пройшли. Давайте працювати правильно е- і цивілізовано. Треба приватизовувати підприємство, галузь, не проблема. Виставляйте на конкурс, тільки не зупиняйте. Прибуткові підприємства повинні, щоб залишитися в державній формі власності і працювати. Якщо й буде проведена приватизація, то я за те, щоб вона провелась правильно. Правильно, прозоро, от, і без доведення до банкрутства.
Марія Петручик, Константин Кіц для новин на часі.